З настанням холодів та через часті відключення електроенергії люди починають використовувати альтернативні джерела енергії. Та через неправильне поводження з генераторами, буржуйками, обігрівачами та газовими приладами виникають надзвичайні ситуації, про які детальніше розповіли в головному управлінні Де Ес Ен Ес області.
п'ятдесят три пожежі у нас виникло тільки за грудень місяць, троє людей, з яких загинуло. У нас багато вже випадків, як, як, як на території України, так і в Житомирській області вже є випадки травмування, а тобто отруєння чадним газом від роботи генератора. В Курненській територіальній громаді у нас був випадок нещодавно щодо отруєння чадним газом від роботи генератора двох, двох дітей, це три і шістнадцять років, двох дівчат. Ще такі випадки не тільки з генераторами, а з використанням туристичних балонів. У нас випадок в багатоповерхівці міста Житомира, це на тринадцятому поверсі. У нас трапилась така подія, вибухнув газовий балон нуль цілих п'ять десятих літра при приготуванні їжі. Під час, ну, цієї події, цього випадку, жінка була травмована, отримала травми, опіки рук, обличчя. В Одесі нещодавно був також випадок взриву туристичного газового балону. Там більш, більше руйнування отримала будівля. Ми закликаємо, ще раз я повторююсь, щодо дотримання правил пожежної безпеки, правил користування з відповідним обладнанням. Це саме головне – не перегрівати сам, сам пальник. Відповідно до, до того випадку, який стався у нас, трапилось, що дуже велика, дуже діаметром велика поверхня нагрівалася відповідним пальником. І під час нагріву цього, цієї, цієї поверхні тепло віддавалося на низ безпосередньо на сам пальник. Він перегрівся і трапився вибух. Щодо користування цим, взагалі безпосередньо їм заборонено користуватися в самих помешканнях.
За інформацією Де Ес Ен Ес, загалом з початку дві тисячі двадцять другого року в області виникло дві тисячі шістсот шістдесят п'ять пожеж, внаслідок яких сорок дев'ять людей отримали поранення та п'ятдесят дев'ять загинуло, більшість з яких сталися через недбале поводження з електричними приладами. Тож перед їх використанням важливо ознайомитися з інструкцією. На цьому наголошує директор Департаменту охорони праці Житомиробленерго Андрій Горбачевський.
Ми всі знаємо, що електрична енергія, на жаль, не має ні кольору, ні запаху, і її побачити чи почути практично неможливо. Без спеціальних засобів захисту чи без спеціальних приладів ми не можемо побачити, є напруга, наприклад, в мережі чи немає. Травматизм в побуті дуже великий.
Сам електричний струм приносить такі травми, як термічні, фізичні і навіть іноді провокує хімічну зміну крові. Це буває рідко, але то буває. Тому завжди притримуємося правил і використовуємо тільки заводського типу прилади в будинках, електричні прилади. Правильно їх встановлювати згідно вимог правил інструкції, правил експлуатації. Тому не застосовуємо прилади, електричні прилади кустарного виробництва, не встановлюємо їх в будинках, не використовуємо як обогрівальні прилади. Далі правильно підключаємо до електроприлади до нашої мережі, не перевантажуємо мережу. Перевантаження електричної мережі призводить також до виникнення пожеж, до виникнення збоїв в роботі електричної енергії.
Підключення генератора також повинно бути згідно правил, адже несанкціоноване підключення приладу може вартувати життя.
Згідно правил, ми маємо спочатку звернутися в нашу енергопостачальну компанію для того, щоб підключити свій генератор до будинку. До чого призводить несанкціоноване підключення, неправильне підключення генератора до електричної мережі. Потужність самого генератора була п'ять кіловат. Підключив один споживач, підключив, ось генератор стоїть, він його підключив до свого магазина, що спричинило зворотню генерацію на К Т П, на якому працювали наші працівники. І це призвело до загибелі працівника нашого. Це було в дві тисячі двадцятому році, двадцятому-двадцять першому роках, не пам'ятаю точно, в грудні, коли наш працівник загинув. Було несанкціоноване підключення генератора, що призвело до зворотньої генерації в трансформаторі, в К Т П трансформатора і призвело до загибелі людини. Тому, якщо ми підключаємо несанкціоновано генератор вдома, то хоча б виключаємо ввідний е, автоматичний вимикач. У всіх він є в щитку, якщо ми його підключаємо для того, щоб не зробити генерацію в мережу.
В Житомиргазі кажуть, що саме споживачі несуть відповідальність за використання газу в побуті.
Завданнями Т Житомиргаз є однозначно робочий, стабільна подача енергоносія природнього газу до будинків наших споживачів, а вже споживачі відповідальні в зонах свого помешкання оселі за використання газу у побуті. І тут ми дуже закликаємо, просимо, звертаємося до усіх споживачів з проханням не використовувати прилади не за призначенням. Якщо у вас є газова плита, вона призначена для приготування їжі. Ми бачимо, багато є різних публікацій недобросовісних, скажімо, людей, журналістів, можливо, когось іншого, які закликають людей грітися цеглинами, яку нагрівати на плиті. Цього категорично не можна робити, це заборонено.
Тому що дані дії можуть призвести до негативних наслідків, починаючи від шкоди здоров'ю, закінчуючи шкоди життю, звичайно, і вашому майну.
Також варто знати базові правила використання газу в побуті і при необхідності викликати аварійно-диспетчерську службу сто чотири.
Це використовувати лише справні, справне газоспоживаюче обладнання, як газові плити, так і інше обладнання, це котли, які забезпечують нам і тепло в наших домівках, і теплу воду, якщо вони гріють їх. Самовільно не втручатися в роботу приладу. Якщо це колонка чи будь-яке інше обладнання, вам потрібно його замінити, чи ви чуєте якісь сторонні шуми, звуки, несправності. Закликаємо вас не допускати некваліфікованих спеціалістів. Звертаємо увагу на те, що не можна сушити одяг, будь-які речі над газовою плитою. І завжди, коли ви покидаєте своє помешкання, їдете в якусь далеку подорож, чи навіть недалеку подорож, або навіть йдете на роботу, не нехтуйте, перекривайте вентиль газовий кран у вас перед газоспоживаючим обладнанням, тому що витоки газу найчастіше фіксуються саме на таких, скажімо, з'єднаннях. І це здатне зберегти здоров'я вашої родини, сім'ї, цілісність вашого майна.
Рятувальники закликають дотримуватися правил безпеки поводження з альтернативними джерелами енергії, адже це збереже не одне життя.